Добрий день! Я Христина Глущук, екскурсоводка Дубенського ліцею номер 3. Проведу вам екскурсію та розповім про унікальність волинської вишивки. Ви відкриєте для себе чарівний світ волинської вишивки, мистецтва, яке втілює силу духу, традиції та непохитну віру в перемогу. Сьогодні ми з вами дізнаємося про одну із найкрасивіших і найдавніших традицій українського народного мистецтва – волинську вишивку. Цей вид мистецтва є справжнім оберегом і символом нашої культури, і кожен візерунок має своє глибоке значення. Волинь – це край, де вишивка завжди була не просто прикрасою, а частиною народної душі. У кожній нитці, у кожному орнаменті можна відчути дух цієї землі, її історію та традиції. Вишивка на Волині має свою особливу техніку і символіку, яка відображає зв'язок місцевих жителів із природою, релігійними віруваннями, а також їхньою боротьбою за незалежність і свободу. Сьогодні ми дізнаємося більше про цей неповторний стиль. Розглянемо історію, символи та техніки волинської вишивки. До вашої уваги представлені експонати ХХ століття, що були передані до музею Ганною Шереметою із села Полиці Волинської області, Галиною Тригуб із села Привільне Рівненської області та Євдокією Хміль, село Острів Радивилівського району та іншими. Ось перед вами кілька зразків вишиванок, які були створені волинськими майстринями. Зауважте, що основними мотивами вишивок є саме природні елементи: рослинні орнаменти, квіти, виноград, що символізували благополуччя в сім'ї, а також родючість. Також варто згадати за геометричні елементи, що містили в собі магічні значення. Окрім рослинних орнаментів, часто на вишиванках зображували пари птахів, що символізували любов і вірність, а на одязі для новонароджених – обереги від злих сил. Символіка вишивки на Волині є дуже багатою і різноманітною. Вишивальниці використовували орнаменти, які не лише прикрашали одяг, а й служили як обереги. Наприклад, у волинських вишивках часто зустрічається символ хреста, який є універсальним оберегом у всій Україні. Але в нашому регіоні хрест також може мати особливу магічну силу – захищати від злих духів і нещасть. Давайте розглянемо кілька прикладів орнаментів, характерних для Волині. Одним із найбільш поширених є вишивка «Волинський хрест», який має особливу симетричну форму і надає захисту людині. Іншим популярним мотивом є дерево життя, яка символізує рід, зв'язок між поколіннями та нескінченність. Цей мотив часто використовувався саме на рушниках та святковому одязі. Вишивка була не лише декоративним елементом, а й потужним оберегом. Волиняни вважали, що правильно вишиті узори навіть можуть захистити людину від хвороб, нещасть, а також приносити удачу, благополуччя та мир. Вишивка є справжнім символом стійкості. А ви знаєте, як вишиванка перемогла війну? В одній країні всі люди були дружніми, працювали на землі, піклувалися про своїх рідних і зберігали стародавні традиції. Найбільше у краї любили вишиванки, не просто одяг, а справжні обереги, що передавалися від бабусь до матерів, а від матерів до дочок. Одного разу на цей мирний край прийшла страшна біда – війна. Ворог захопив оселі, спалював села, руйнував міста. Люди втікали, ховалися, але навіть у такі часи вони не забували про свою культуру і свої традиції. Особливо вишиванки, що були символом їхньої сили, надії і єдності. І в тому краї жила дівчина на ім'я Христина. Вона була відома своїми вишивками. Щоразу, коли з'являлася нова вишиванка, всі знали, що це створено руками Христини. Так майстерно, що кожен стібок вишивки здавався живим. Вишивала вона не тільки для краси, а для того, щоб передати енергію свого роду, захистити свою родину. Одного разу Христина дізналася, що ворог наближається. Її серце билося швидше, але вона вирішила, що не покине свій край. Якщо ми не будемо боротися, то ми зникнемо, подумала вона. У ту ніч, коли вороги підступали все ближче і ближче, вона взяла своє найкраще полотно і почала вишивати. Вишивала вона її не просто для себе, а для всіх, хто залишився боронити рідну землю. Вишивала не просто узори, а справжні обереги. На рукавах зелені гілки, що символізували життя і родючість, на грудях червоний хрест, що давав силу і захист, а на спині сонце, що обіцяло світло навіть у найтемніші часи. Вона поєднувала старовинні орнаменти, три ромби, що символізували родину, тризуб як знак сили, а також хвилі, що захищали від ворогів. Кожен стібок був наповнений її вірою у перемогу, у силу роду і народу, в майбутнє, яке обов'язково настане.
Вишивала вона всю ніч, поки не вийшла на світанку із готовою сорочкою, вишитою дивовижними символами. Коли вишиванка була готова, Христина поклала її на порозі свого дому, щоб всі, хто йшов, могли одягнути цей оберіг. І ось настала та ніч. Ворог вже прийшов зовсім близько. Ті, хто залишився, стояли з серцями, сповненими тривоги, і дивилися на цю магічну сорочку. Всі вони по черзі одягали її, і з кожним кроком, з кожним рухом відчували, як сила вишивки проникає в їхні серця. Як тільки люди в краї одягнули вишиванку, сталося диво. Туман, що вкривав край, почав розсіюватися. Воїни ворога спинилися, не розуміючи, що відбувається. Сили покидали ворогів. Вишиванка захистила край. Ворог відступив. Вишиванка, що була вишита із любов'ю та вірою, дала людям сили вистояти і перемогти. І з того часу люди знали, що вишиванка – це не просто одяг, це оберіг, це сила, яка передається від покоління до покоління. І коли є єдність і віра в краще майбутнє, навіть у найтемніші часи можна подолати ворога. Христина жила довго і щасливо, передаючи свою майстерність своїм дочкам. Вишиванка стала символом сили та перемоги, і навіть після багатьох років, коли у світі знову насувалися війни, люди носили її з впевненістю, знаючи, що коли вони разом, вони завжди переможуть. Так вишиванка перемогла війну. Вона була не просто виткана нитками, а справжнім символом єдності, надії та незламної сили українського народу. Сьогодні волинська вишивка набуває все більшої популярності. Майстри повертаються саме до традиційних технік і символів, поєднуючи їх із сучасними модними трендами. Однак навіть у сучасних вишивках зберігається головне – вони не лише красиві, але й несуть у собі глибокий зміст. У наш час вишиванки знову стають символом національної гордості та ідентичності. Сподіваюся, що ви отримали нові знання про волинську вишивку, її значення для культури Волині та й загалом для усієї України. Це не лише прекрасне мистецтво, а й важлива частина нашої духовної спадщини. Вишиванка – це ніби крила, сторінка літопису рідної країни. В кожен стібок – історія віків, а в кожен узор – народні співи.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh Недалеко, милий орел, ой там за лісочком, сушив, скружив козаківку своїм голосочком. Не я тебе сушив, скружив, сама ти зов'яла, як я тебе тричі сватав, а ти отказала. Недалеко, милий орел, ой там за лісочком, сушив, скружив козаківку своїм голосочком. Не я тебе сушив, скружив, сама ти зов'яла, як я тебе тричі сватав, а ти отказала. Ти дівчина гордовита, гордуєш ти мною, буде твоє гордування все перед тобою, буде твоя руса коса мене під ногою, буде свистіть наєчка понад головою. Летять галочки, по три рядочки, летять летять галочки, по три рядочки, летять галочки, по три рядочки. Недалеко, милий орел, ой там за лісочком, сушив, скружив козаківку своїм голосочком.